29 березня. Кобилки гуляють. Так, які в нас новини? Ну, родився маленький, як ви вже знаєте, вже йому сьогодні скільки? 17 днів. Так. Грета ще не родила. В общем, у нього був понос десь. Такий жидкий стул почався десь на 10-й день. Але це через те, що кобила прийшла в охоту. Тому це якби було нормально. Але треба бути уважним. Якщо він погано почувається, тобто млявий, не їсть, не бігає, значить, треба щось давати від проносу. Але з ним все було добре, він бігав, їв, грався. І кобила вийшла з охоти, і у нього все склалося, скажімо так. Все, його табун прийняв, куди діватися, кобила головна, територія у нас альфа, і тому вона всіх розганяє. От, кліщі до нього чіпляються, як скажені. От, вже ми їм як то зменшили територію, тому що готуємо сінокіс уже для того, щоб трава росла. Тому вони більше часу проводять в кошарі, їдять сіно. От, ще їм там таку солому у нас була солома, ми сіяли люцерну із... Що за морда? <laughs> Сіяли люцерну з ячменем і скосили типу зелену масу. От, і вийшло у нас таке сіно-солома, але воно з люцерною, вони його дуже класно їдять. <clears throat> Трохи вигоріло, бо дуже довго воно зберігалось. Ми про нього, воно лежало на низу, про нього забулись, але їдять вони його прекрасно, лучше, ніж сіно. Так. Таміка, Грета там. Ой, <laughs> морда в кадрі.